Джерело розуму. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якова один п'ять. За роки, в які я викладав, мені доводилося бачити багато учнів, чия неуспішність пояснювалася недоліком їхніх здібностей. Деякі з них докладали зусиль, робили все, щоб отримати прохідний бал, але все одно їм чогось бракувало. Навіть серед викладачів обговорювалося, до яких учнів потрібно бути менш суворими, тому що вони потребують допомоги. Сподіваюся, що це не твій випадок, але всі ми в якийсь момент відчуваємо, що нам не вистачає знань, розуму, мудрості. Коли я навчався, доводилося багато молитися через деякі предмети, тому що вимоги були дуже високими. Можливо, Даниїл та його друзі пройшли через подібний досвід. Вони були бранцями в чужій країні, не мали підтримки сім'ї, не знали місцевої мови, але мали вчитися на рівні з іншими, щоб стати радниками царя. Вони могли здатися, бо було важко одночасно освоювати мову халдеїв і встигати з різних предметів. Якими б не були їхні очікування, вони довірилися Богові та вирішили залишатися вірними йому навіть у принципах харчування. Даниїл та його друзі з головою поринули у навчання, і Бог винагородив їх за старанність. А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. Під натхненням Святого Духа апостол Яків записав таку обітницю. Якщо в тебе не вистачає мудрості, проси у Бога, і він дасть її, просто і без докорів. Досвід Даниїла та його друзів може стати твоїм досвідом. Кожен молодий адвентист повинен відрізнятися розумом і здатністю вчитися, тому що Бог радіє, коли його діти успішні і гідно презентують його святе ім'я. Якщо якийсь предмет чи тема здаються тобі надто складними, щоб вивчити їх, згадай Божу обітницю і проси в нього мудрості.